Чи можна зайти до хати?
Можна, заходьте.
От ми йдемо, ми йдемо до вас на посиденьки до бабусині.
Чекаємо. Ідемо. Заходіть.
Вже посидіть, зайдемо до хати та заспіваємо.
Заходіть. Заспівайте лучше що-небудь.
На городі верба рясна,
Заспівайте. А я чуть не заблудилась. Чуть не проїхала.
ой, на городі верба рясна, там стояла дівка красна. Вона красна ще й вродлива. Вона красна ще й вродлива. Її доля не щаслива.
Ну як, пустите до хати?
Заходьте. Молодці.
Я, у мене такі роки, дівчата, що я захватила ще вечорниці, як ходили на вечорниці. От у нас так було. Е, Взагалі-то так, вибирали хату, де побільша хата, щоб сидіти було можна. Хлопці обов'язково приносили дров, щоб у хаті було тепло. От, ну це на свята було, на виходні було, от, субота, неділя там, чи якісь свята. От. І приходили хлопці з гармошками, дівчата, гармошка, бубон, дівчата, співали, танцювали, гралися. От. А в такі вечорниці, будні, в будні дні, вечорниці були так. Збиралися дівчата в хаті. От, е, стіл був такий великий, бо сім'ї були великі. Е, і сідали за стіл своїми рукоділлями. Ну, що робили там, е, вишивали чи в'язали, сідали кругом столу, що то робили, і дівчата потихеньку співали. Співали пісні такі, ну, не здорово веселі, бо наш народ був тяжковато жив. Е, м, Тому е, пісні скла- бралися з життя і про долю жіночу е, співали пісні.
На оцих вечорницях отак бабка з печі каже: дівчаточка мої, півушечки, співушечки, заспівайте оту пісню, ну, жалібну пісню, про те, що як дівчина заміж далеко мати віддала, і їй було дуже тяжко, вона додому не могла е, прийти. От у нас є така пісня «Камінь меле». А ну, Пимановна.
Камінь милий, камінь милий, колесо клекоче, отдай мене, моя матінко, за кого я схочу. Як отдала мене мати за Дунай, за воду, на чужою сторононьку далеко од роду. Як зарву я з рожи квітку, та й пущу на воду, пливи, пливи з рожи квітка, та й до мого роду. Плила, плила з рожи квітка, та й стала кружиться. Вийшла мати воду брати, та й стала журиться. Ой, чого ж ти, моя квітка, на воді зав'яла? Це ж, навірно, моя донечка сім неділь лежала. Не лежала моя мамо, ні дня, ні минути, Бо попала моя матінка катові у руки.
Ось на цій буденній вечорниці приходили й хлопці до дівчат. Одні щось то робили, значить, в'язали верьовки, крутили, там іще упряж на волів, це ще раніше, раніше, на волів, на коней. А інколи приходили хлопці такі, що, ну, щось розказати, а може якусь дівчину провести додому. Просто так приходили і гуляли. От. Ну, інколи ж, от так як у цій пісні розлучали е, коханих, батьки віддавали е, заміж дочку. От трапився якийсь багатий жених, от і віддають. А хлопці тоді теж журяться, і хлопців теж є така пісня. Складали і про хлопців пісню. От. Пісня в нас є така пісня, ми знаємо таку пісню. Як приїхав мій миленький з поля.
Як приїхав мій миленький з поля,
Як приїхав мій миленький з поля,
та й прив'язав
коня край порога, та й прив'язав коня край порога.
Зайшов в хату,
Та й сів же край стола, зайшов в хату, та й сів же край стола.
Яка ж моя нещасная доля,
Яка ж моя нещасная Оля.
Засватана
Дівчинонька моя засватана, дівчинонька моя.
Ой, я оце, дівчата, згадала, як моя бабця Одарка розказувала, як вона заміж виходила. Кажу, баб, а ви діда Остапа любили? А вона каже, та, любила, я його й не знала зовсім. А чого не знали, як? Так він же на хуторі жив, а в нас у селі мельниця. Я з батьком повезла муку, поїхали муку молоть у млин. І він приїхав. Ну, я там же ще молоденька, років вісімнадцять, бігаю, батьку помагаю, от, мішки підставляю там на муку. І, ну, бабця в мене була така невеличкого росту, каже, швиденька. І дивлюся, кажу, приїхав якийсь хлопець. І став розмовляти з батьком. Щось порозмовляв, ну й ладно, й ладно, що й поїхали. Їдемо дорогою, батько й каже, приїдуть свати в неділю. Кажу, як свати, от кого свати? А он бачила той хлопця? Бачила, так я його не знаю. Так він тебе сватать буде. Он ти понравилась йому. Так я його не знаю, а як його звать? От туди його. А що ж його робити? Ну не будем, каже, нікому казати. Знаєш, каже, він хороший хлопець. А скільки йому років? Та десь під тридцять. Ого, і мені вісімнадцять, а він для мене старий. Хороший. У його багато десятин землі, у його воли, овечки, не тільки воли, і коні є. Все є хазяйство. Думаю, оце да, запряжешся за те хазяйство. Ну що ж, приїхали, приїхали, посватали, вийшла заміж. Я кажу, баб, а він вас любив? Ну, любив же, видно, він мене жалів, каже. От бачиш, як, каже, жалів. Так а в нас же, каже, аж семеро дітей було. В тому числі моя й мати була. От, так що такий дід Остап. І прожили вони дуже довго, дід довго до ста років жив. І бабця була. Ну що ж, молоденька, швиденька, жалів бабусю. От такі діла. А буває же ж таке, що, ну як, віддадуть, не хоче, а треба йти заміж. Погано живеться, а до матері ж зась не можна заходити. Ось і даже кали, пісня така, «Калина малина над яром стоїть». Ми ж знаємо її. Платоновна. Давай.
Калина малина над яром стояла, Над яром стояла, от сонця зав'яла, от сонця зав'яла, от вітру упала, мати свою дочку за рік не впізнала. Ой, чого ти, дочко, така стара стала, чи сина женила, чи дочку отдала? Сина не женила, дочку не удала, єсть у мене мати три печалі в хаті. Перша печаль мати, дитина мала, я друга печаль мати, свекруха лиха. Друга печаль мати, свекруха лиха, я третя печаль мати, милий покида. Ой, дівчата, розкажу я вам і за свою молодость, як ми гуляли. У нас на вулиці компанія була у нас десять чоловік дівчат. І всі співали, всі співали і хорошо співали.
І оце як собираємося, пісень у нас на лавочці, хоч у хаті. Весело було. Ще з Уска хлопці приїжджали до нас, Іван Заярний з гармошкою, і грали, танцювали, весело гуляли, здорово. І один раз провожали в армію. Раніше ж проводи справляли, солдата в армію провожали. Провожали, два хлопці у нас були, Дорожки, Ілля й Михайло.
Да, двойня.
І ми гуляли на вечері. Вечором там співали, танцювали, а тоді утром собрались уже всі і заспівали пісню. Заспівали, співаємо, а вони плачуть у хаті всі. Що в саду, садочку, рано пораненько, ковала зозуля в саду жалібненько, ковала зозуля в саду жалібненько. Ой, то не зозуля, то рідная мати, вона виряжала сина й солдати, вона виряжала сина й солдат. Я ж думала, синку, тебе оженити, а ти їдеш, сину, в армію служити, а ти їдеш, сину, в армію служити. Я ж думала, сину, невісточку брати, а ти їдеш, сину, в армію солдати, а ти їдеш, сину, в армію солдат. Іди, іди, сину, іди не барися, через два годочки додому вернися, через два годочки додому вернись.
Ну, це вже трошки пізніше, правда. А раніше, іще, як мені бабця розказувала, ще й ходили не тільки на вечорниці, а ходили ще й на досвідки.
Не знаю.
А хіба на- не однаково?
Ні, не однаково. Вечорниці це одне, і йшли до, погуляли та й пішли додому, а вже е, досвідки зовсім друге. Там уже договарювались пари, е, хлопці там приносили е, соломи в'язку або сіна в'язку. От гуляли, гуляли, хто порозходився додому, а останні, які вже договорилися, вносять соломи, розкладають пі- біля печі, дівчата вже рядна свої, постілки приносять, от, і лягають парами. Або ну, дві-три пари, там, може одна пара, залишаються, а потім уже на, до, на, на світанку йдуть додому. Оце і називається досвідки. Отакі от досвідки. Тепер уже немає, бачите. От. А на вечорницях багато, на буденних бі- вечорницях багато дівчата шили, вишивали, шили ось сорочки, вишивали рушники. Рушників повинно бути багато, тому що другий раз, як весілля йде, багато людей, особливо дівчата, біжать під вікна або в хату і дивляться, що ж вона повісила, і скільки ж рушників, посчитають, скільки, які рушники. А який сподобався, то, напевно, я прийду, мабуть, прийду в неї, попрошу і собі теж вишию. От. Ось такі то були. М, е, Багато е, придане своє е, робили, придане своє готували. А буває так, що от попадеш заміж і не виходить. От таке діло. Хлопці журяться, дівчата журяться. От є така пісня «Чом дуб не зелений», про хлопця, який журився.
Чом дуб не зелений,
Чи буря зломила, козак невеселий, ой, лихая година, козак невеселий, ой, лихая година.
Як мені козаку
Веселому бути, полюбив дівчину, ой, засватали люди, полюбив дівчину, ой, засватали люди.
Полюбив другою,
Засватали тую мені молодому, ой, парочки не буде, мені молодому, ой, парочки не буде.
Ось бачите, дівчата, рушники вишивали, а ткали. Спочатку пряли, а потім ткали, як Тарасовна. От у нас Тарасовна ще й досі вміє добре володіти прядкою. Знать, навірно, ніхто не, не вміє, а Тарасовна вміє, пряде.
Да. Навчилась у матері. Ну, раніше коноплі сіяли, льон сіяли, зараз нічого не сіють, а тоді сіяли, вимочували їх, сушили на печі, а тоді на терницю потерли їх і стали нитки прясти. Я спочатку не вміла прясти, а тоді вже в матері навчилася. Ну, ниток я не пряла, а вовну навчилася і пряду вовну. Із овечок в'яжем носки. Ну, а з ниток із, я бачила, мати тоді ткали ж вони і постялки, і кросна вносили в хату. Кросна не в усіх хатах були, а так згуртовувалися жінки і, ну, і ткали і рушники, і з льону, і з конопель, ну, в общем, ткали.
Ткали. Да, ткали хорошо. І це, мабуть, у кожної дівчини обов'язково була прядка. Це як атрибут для дівчини, тому що е, кожна ж е, пряла, хоч і замуж виходила, ні чоловік робив там прядку чи купляли. І ось дивіться, у нас на столі це ж тканий, старинний, дуже старинний, старинна скатерть.
Скатерть.
Ви подивіться, і різне, не просто просто, є у кружки, є у сосонку, є іще. І це ж подивіться, це ж треба ви, отак виткать, от, і він і досі ще в нас зберігся. От. А зараз і половики, ось подивіться, раніше ткали. А я замість половиків ось зараз що виплела, ось подивіться, який в мене половик получився. Ну, бо ткать не ткчу. От. Половик. Ну і як? Нічого, я так думаю, нічого, дівчата, правда?
Нічого, нічого, гарно.
Гарно.
Нічого, подивіться.
Гарно.
Ой, скільки роботи, Галина Івановна, молодець.
Да гарний
Ну,
Молодець.
який.
ну, от такий, отакий половик. Бачите, який гарний, на, на полу ось крючком в'язала,
Це ж крючком вив'язаний.
Крючком.
крючком. Ну, довгенько, ну, ну, ну все рівно в'язала, в'язала.
Ну,
Думаю, дай хай довгий, ще не круглий, а давай довгий.
отдайте.
От.
Ну, хто, хто в'язав, хто що. А Платоновна ось, дивіться, в'язала крючком, яке красиве. На, ось на, дуже дивіться. А ну, давайте розглянемо.
О,
Гляньте, яке красиве. А ну, дівчата, подивіться.
Ой-ой-ой-ой.
ой, тоже гарно. Молодець, Платоновна.
Молодець, Платоновна.
Да, іскусниця яка.
Молодець.
Да, іскусниця то, що надо.
Колись була.
Хазяйка.
Довго крутила, довго.
Колись була.
Колись була хазяйка.
Да, да, довго крутила.
Була хазяйка молода.
А, до речі, ви знаєте, у мене ще зберігся материн ліжник.
Що це таке?
Що таке ліжник? Ну, це як е, одіяло, ну, як е, ковдра, яка вкривалася, ковдра, яка вкривалася. Вона з, з, е, була, в общем, напряли пряжу, тільки товсту, ну такий, отакий, як у палець такий, вони ото, як називається?
З вовни. Веретено.
Веретено, да, веретено. Крутили вовну і прали біла і чорна полоса. І теплий, ліжник теплий, ви знаєте.
Так правильно, он же ж.
Такий до, ну, погреб укриваю. <laughs> Зараз погреб укриваю.
З вовни он же ж. А, так тепло в погребі.
Зараз погреб. Тепло в погребі. <laughs> От коли воно і зберігся здорово. Це такий хороший. Ну, от такий. Отакі отак у нас вечорниці.
А тепер по чарці.
А тепер давайте хоч ковтнем. В горлі задерло. Ой, щось у горлі деренчить, треба його промочити.
Давайте
Давайте.
Давайте.
Ну, за нас, за нас, за те, що ми згадали молодість і так далі.
промовчимо. Давайте.
Стаканчики гранёные упали со стола.
Весело, весело.
Гранюниє упали і стала.
Опали
Да й розбилися, розбита жизнь моя. Опали да й розбилися, розбита жизнь моя.
Ой, нікому
Стаканчикові з полу підібрать, ой нікому моїй миленькой до сади розагнать.